Всім привіт! Ми йдемо тут поруч біля пляжу в каміні. Живуть цікаві досить тваринки, то от маємо надію їх побачити. Бачили в інтернеті багато інформації про це, люди знімають на відео, як вони ходять до цих тваринок, годують їх. От йдемо і ми.
Это эти самые вообще.
І вони прям ручні.
Как они называются? Ты не говори, кто это.
Я ж кажу, що якісь звірки схожі на білку ховрашка.
Это эти. Как они? Господи. Вон еще один сидит.
А вон диви, біжить, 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 біжить. Прибігла до нас, прийшла до Давіда просити їстеньке. Ж ноги! Положи їм тарілочку, вона вон в нору.
Где они? А где второй замок?
Е, тут є, тут є миска.
Мишка с водичкой.
Вон стоїть, подивися, як чудо. Вони в нору як ховаються.
Как они называются?
Ти що, знаєш, як вони називаються? Вон, дивись, розігналась до тебе бігти. Прям по очах видно, що вона біжить до тебе. Зараз як мені на ноги пригне. Ходи, малюк.
Живот.
Так, хлопці тут тарілку навіть знайшли для них. Може, їм тарілку води люди наливають? Не знаю, бачу людей горі, там цим горішками годують. <laughs> Ну, ми мали з собою банана, взяли банана. Вони щось на банана не ведуться.
Я зразу в нірку собі ховаюсь. Там вдалечині ще. Да.
Лимо.
<laughs> Давід каже, що може це бобри.
Себе.
Почитали ми в інтернеті в результаті. Що це за тваринки тут? Рослини і тваринний світ Канарських островів трошки вивчили. І виявляється, що це суслики, бурундуки,
Суслико білки.
<laughs> суслікобілки. Ну, таке маленькі такі мишки з гарними пухнастими хвостами. Щось така тваринка. Тут в каміні має собі нірки. Неподалік від океану.
В землі.
В землі живуть ніби, так?
Да, в землі просто сховані під камінь.
Ховаються туди. Ну, цікаво. В нашу скарбничку побаченого цікавого, да? Збережено. Ось такої надзвичайної краси океан позаду нас. Коли сонце виходить, він такий прям мега блакитний, лазурний. Тут з цієї сторони ми відійшли трішки далі від нашого готелю. Наш пляж більш такий пологий, а тут от лінія пляжу. І зразу поруч така скеля. Така вулканічна гірська порода. Чорне каміння таке.
Ну що, освіжився?
Вона така тепла, що ще да.
Тепленька, градусів двадцять п'ять.
двадцять п'ять точно.
Така крута, крута. Вони кайфушки в чотири роки свої. Загоряє, тільки що забув роздітися.
Я приколо! Давай швидко! Швидко! Ні, я не знаю.
У мене тут такі справи, він збирає всі ці якісь горіхи дивні, і їх роздоптує і шукає, що в них всередині. Що, не підійшов цей? Ні. Ну, пошукаємо іншого. Ходи далі, ходи, ходи. А ми тим часом на обідік. Видно? Бачите, які фініки на пальмі? Так, бачиш, багато. Якраз десь сезон. Так?
Давідік на обідік. Да?
Що я захочу, що я... Що...
Пока ты захочешь, и все разберут. Идем скорее.
Ходи, бо нічого не буде їсти вже, поки ми прийдемо. Тут такі магазинчики є в холі. З двох сторін можна купити все, що душа бажає. І піднімаємося на другий поверх. Ресторан. Ось такі цікаві напої сьогодні. Такі різні тістечка, желейні, десерти. Сирник оцей, до речі, смачний, Давид полюбляє. Шоколадний бісквіт, йогурти, фруктовий салат. Тут фрукти на вибір. А тут фрукти порізані. Цей стіл найменше людей. Зараз то можна засняти на відео. Диня, кавун. Тут різні сири нарізка. Обід сьогодні виглядає так. Рис, риба тушкована в томатному соусі, піца, картопля, брюссельська капуста, овочі. І в Давидика ось так. Так, тут Дімончик вже свій обідік приніс.
Я пойду возьму что.
Ось так в нього м'ясо, риба, помідора під сиром, олівки маслини, овочі. Ще Давидику морозиво. І так ми смачно пообідали і прийшли знову до океану. Відпочивати, насолоджуватися сонечком, теплою погодою. Усім дякуємо за перегляди. Підписуйтеся на наш канал. Обіцяємо далі багато цікавого. Па-па!